Доброго дня. Гарна сьогодні яка погодка. Гляньте, небо все затягнуло. Рибачки он сидять, рибку ловлять. І хоч би хни, хоч би хни. А такое, а? А дощик лупить, а дощик лупить. Оце риба буде клювати у наших. Супер. Ну, пішли, трошки погуляємо. Трошки погуляємо по такій погодці. О, песик, ти чому мокнеш? Що ти примчався, потерявся, від стаї одірвався, чи що? Чого ти тут бігаєш? Що трапилося? Ну, що ти прибіг? А, по ділам пішов, да? Ну, біжи, ховайся. Біжи, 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 ховайся. Придумав під дощом мотатися. Хай я, а ти чого? Іди, йди, йди, дружок, тоже мені. От. Диви, які квіточки, ялиночки. Ой, чудо, чудо. А не дощик. Ай, на річки. Яка краса, яка краса, глянь. Дощик, дощик, капає дрібненько. А всі люди поховались і не йдуть до річки. Ну, гляньте. Ну, красота ж яка. Івушка наклонилася. Ох, рибакам ще кльовіти. Ой, яка гарна погода. Ох, і гарна ж погода. Рясненький такий, рясненький йде. Миленький дощичок. І лодки заховалась. Ні одної. Все. Травка, муравка, яка гарнесенька. В общем, всі відпочивають. А нам не до сну. Коли ще така погода буде, а ну-ка літо ціле жарила. А тут Господь Бог таку красоту послав. Ну, всім гарного дня, гарних новин і всього найкращого.